Перше, що я хотів зробити, коли отримав оцей станок, це просто повернути його назад. Ну, ви подивіться. Тут звичайне будівельне правило. Тут прості якісь трубочки. Тут якісь, ну, леза з канцелярських ножів. Я був просто шокований, ну, за таку ціну взяти такий станок. Подивіться на цей ніж. Перше, що мені хотілося, взяти його і повернути. Я не спав ніч. Але є одне велике але. Маємо ось такі ось планочки. Це звичайна накривка. Це стартова планка. От оця планочка, саме оця пешка, вона виконана на всім улюбленому нами РГ. Всі мене зрозуміють, я не знаю, чи передасть камера цю геометрію, чи дивіться, ця сторона дивиться сюди, кінець туди. Довжина планки 2,5 метра. Ось оця планка. Ну, просто я її трошки перегнув, не розрахував кут. Ви зверніть увагу, вона абсолютно ідеальна. Є також стартова планка, це біль усіх будівельників, які роблять підшиву і хочуть засунути 20-й профіль сюди. Але не на всіх станах вдається зробити тут велику відстань. І ну, буквально там 20 це буде потолок. Але сама двадцяточка як профіль гуляє, хочеться тут мати більший розмір. І теж звертаю увагу на його геометрію. Як це працює? Ну, я розкажу в наступному відео. Але трошки поюзавши оцей станок, у мене до нього трошечки, та я б сказав би не трошечки, а взагалі я був трошки шокований з його функціоналу. Тому в наступному відео я зроблю вже огляд, що він може, як він працює, за яким принципом. Чекайте на мою відповідь.